Увага! У програмі показано роботу реальних поліцейських. Ніхто з підозрюваних не винен, доки їх провину не доведено в суді. Сьогодні у патрулі.
Зупиніться, водій автомобіля «Волга».
Пол Киева собрали, честное слово. В чем проблема, мужчина? В чем проблема?
В чем проблема?
Ну, скажи, ты ходишь?
Мужчина, не надо мне ваши руки. Ты или что? Губы. Поссать сходить можно? Куда? Отли туда. Нет, уже нельзя.
Клянусь, ты пожалеешь о том, что ты сейчас говоришь. Я тебе даю слово.
Під час патрулювання нам прийшов виклик по пульту 102 про те, що водій зупинив п'яного водія.
Як ви його зупинили?
Что, на светофоре ждал, пока, блин, еще специально везде зеленый. Ждал, пока красный загорится, я его подлетел, он быстренько дверь выхватил, ключи выдернул.
Прибувши на виклик, ми побачили два автомобіля. Один «Жигуль», другий «Тойота Секвоя». Водій «Жигуля» сидів на бордюрі. Біля нього стояв водій «Тойоти», який забрав ключі.
У мене виникла підозра, що водій п'яний.
Да. Я остановил здесь его ключи выдернул. Там же штын стоит, ну, уже видно, что он трезвый.
Тремтіння рук в нього ви бачите?
Да не, на лицо глянуть. Мне не надо <laughs> на руки смотреть.
Характерне для алкогольного п'яніння вираз обличчя характерний.
Водій «Тойоти» був свідомий громадянин, який дуже допоміг нам. Він убрав аварійну ситуацію, можна так сказати. Побільше таких водіїв на дорогах, нам було б набагато легше працювати.
У меня, чтобы не соврать, месяца три назад такой же на четверке, то же самое. Только ехали ребята с райотдела. Я его только остановил по бордюру, тоже вылетел, он пытался выехать, я быстренько дверь хлопнул, тоже зажигание ключи вытащил. Ну там вообще вылазит с машины и падает.
Ми відібрали пояснення водія «Тойоти». Виявилось як. Водій «Жигуля» рухався по проїжджій частині, виляючи та наїжджаючи на обочину та рухався по газону. Після чого водій «Тойоти» наздогнав водія «Жигуля» на ближайшому світофорі, вибіг, відкрив двері та забрав ключі. Після чого ми викликали підмогу, екіпаж з драгером, задули.
Підійдіть ближче, щоб бачити результат.
Сейчас, подожди. Так, дружище, дуй до щелчка. Я скажу, коли.
Ми скажемо стоп.
Все, все, красавчик.
Так, цифру вам зараз покажу. Допуск 0,2. 0.
0,2 – це нормально, норма максимально дозволена.
2,61.
Тест показав 2,6 проміла.
Давайте, наверное, эвакуатор вызовем все-таки.
Ну, знаете как. Не гони эвакуатор.
Ну как по-другому? Наверное, жизнь должна научить чему-то.
Пососать можно? Куда? Отли туда. Нет, уже нельзя.
Був складений адмінпротокол по 130 статті частині першій. Були вилучені документи, та справа була передана в Дарницький суд.
Сталася дорожньо-транспортна пригода з автомобілями «Ланос» та «Hyundai». Діставшись на місце дорожньо-транспортної пригоди, ми побачили чоловіка та жінку, які сварилися біля машин, які отримали незначні пошкодження внаслідок аварії. Як було з вашої сторони? Тобто ви...
Стояла пробка, от я не встигла тормознула. Вийшла з машини, зупинилася, такий відрізок часу. Ну, сантиметрів 5 реально десь. Попросив мужчина від'їхати, щоб я подивився, чи нічого немає. Я від'їхала, зразу ж тут момент пхають руку під низ, показують, зламане кріплення. Ну, зламане так зламане. Ви правоохоронні органи, давайте будемо тоді вияснювати.
Тепер з моєї сторони, значить, була тянучка, пішохідний переход. Скорості були невеликі, тому сильного удару воно не було. Но удар був, тому що тьоркнуло. Женщина говорить, що не було. Тим більше, що вона могла при остановці трошечки назад від'їхати.
Жіночка стверджувала, що вона нікого не чіпала, але на бампері переднього автомобіля було чітко видно сліди від цієї рамки. Ми провели заміри і впевнилися в тому, що це є та сама рамка, і побачили пошкодження на ній самій. Тому почали оформлювати ДТП по всіх правилах. Люди не змогли домовитися між собою. Вибачте, а можете відповісти? Я бачу від вашої машини гальмівний шлях, такий метрів так 5. Ви почали екстрене гальмування, я так бачу.
Ну, зупинялася? Це, до речі, не від моєї машини гальмівний шлях, якщо ви бачите. Це не від моєї машини гальмівний шлях. Моя машина, яка рухала, це не є від моєї машини.
Я бачу тільки колесо, і точно від вашого колеса йде тут гальмівний шлях, який починається аж звідси. Ми пропонували їм домовитись, так як пошкодження приблизно оцінюється в 300 гривень. Тобто, але вони відмовились, вона сказала, що вона вважає себе невинною і буде добиватися своєї перемоги в цьому розслідуванні.
Ви махаєте просто головою.
І вважаєте мене там за, ну, що я цинічна. Я не є цинічна. Я говорю те, насправді, що відбулося.
Я не розумію, про що ви взагалі кажете. У нас проста ситуація. Бачимо гальмівний шлях, відбиток від вашого номера подряпини на вашому номері. А ви починаєте з простої ситуації створювати слона.
Я стверджую,
Жіночка своїми діями затримала нас десь на хвилин 40 і створила ситуацію, ну, пробку, тягнучку по всьому Щербакова. Тобто це неприємний момент.
Пол Киева собрали, честное слово.
Что проблема, мужчина? Что проблема?
В чем проблема?
Ну скажи, что ты хочешь? Остановись и скажи, сюда иди.
Не, ну вы тоже не надо так.
ну, ти ж
Не, ну
Ну, насилие порождает насилие. Да.
А если бы его ударили, что?
Насилие порождает насилие. Захотіли повної юридичної процедури, і ми влаштували оформлення ДТП по всім правилам та стандартам.
Ваші пошкодження. Незначні подряпини переднього утримувача номерного знаку.
я не згідна.
Добре, тоді в присутності ви не згідні чи
<clears throat> Не згідні із пошкодженнями, тому що ці пошкодження, ви ж бачите, що це не є свіжі пошкодження. Пошкодження відбулися як мінімум 1,5 року назад. І це замітно, що пошкодження...
перелік видимих зовнішніх пошкоджень транспортного засобу, отриманих внаслідок ДТП.
А вони не отримані внаслідок ДТП, правильно, не отримані внаслідок.
Ну, це ваша точка зору, ви вважаєте.
Тут я тоді точно не підписую. Або ви, ну,
Тоді в присутності двох свідків, двох понятих, я відображаю, що ви від підпису відмовляєтесь.
так, визначаєте.
Ви згодні з цим?
Я згодна, я не відмовляюся від підпису, я відмовляюся про те, що пошкоджень не було внаслідок транспортного засобу, так.
З цим переліком.
Але вирішилось все дуже добре. В ДТП ми змогли повністю оформити. Цим фактом дуже довольні. І просимо, люди, поважайте себе і інших. Будь ласка, виконуйте правила дорожнього руху. Це життя.
Дайте мне телефон, я сейчас позвоню на эти люди, службу внутренних расследований. Пускай, блядь, приедут сюда мои друзья и поговорят с вами. И расскажут вам, как надо действовать.
То есть ваши друзья приедут?
Да, мои друзья приедут. Да.
Заинтересованные лица.
Да, заинтересованные лица именно, которые, блядь, расскажут тебе, прежде всего, что ты не прав. У меня сейчас болит ребро, ты меня тут пытаешься.
А как зовут друзей?
Неважно.
Я вже не можу стояти.
Они тебе сами расскажут, как их зовут, окей?
Блин.
21 вересня на нічній зміні ми отримали виклик про те, що на вулиці Дегтярівській чоловік здійснює хуліганські дії на сторону своєї сестри і матері.
У мене сестра украла паспорт, я хочу написати заявление.
Що він розказує?
Ну, бачите.
Це бред повний, що подивіться на нього, подивіться на нас, що ми йому взагалі?
Ну, каже,
Я сьогодні з роботи прибігла. Мені сусідка дзвонить, що він її туди катує з дитям. Я прибігла працюю.
Горщиком дитячий мочу то втопив її, тут він тут же ж він сидить з тобі.
Мати, вона відмовлялась писати заяву на нього, ну, оскільки через материнські почуття, що вона дійсно, ну, хоч і розуміє, що це неправильно, але все ж таки вона хотіла, щоб цей конфлікт якось владнався, ну, по-сімейному. З ним була проведена бесіда з приводу того, чому у них така ситуація вдома. І він засвідчив про те, що в нього вдома постійно матір і сестра, вони його гноблять, що вони його не розуміють. І от на цьому, що в нього сестра возомнила із себе незрозуміло що, то це просто в них, виходить, на сімейному плані, що вони вже 2 роки як разом живуть, бо до того він з ними не жив. Він був одружений, але після того, як розлучився, він приїхав до них знову додому жити, і оце все почалося у них.
Я дома у себя, прежде всего.
Ви бачите, яка зараз
Правильно?
Прежде всего, а сейчас ночь, прежде всего, да?
година.
Ну, так я дома у себе.
Ну, так соседи это не должно парить, правильно?
Я говорю, я дома. Да ну, мне плевать на соседей.
Паш, ну сейчас неправильно ты себя ведешь. Бачиш, не получается у нас разговор.
Да, вот не діалог, конечно, потому що ви мене не розумієте. Ви просто побачили дитину і побачили двох мадам, які плачуть іменно. Так мені що теж заплакати, щоб ви мене поняли.
Ми зараз з вами нормально говоримо. Через деякий час він почав заявляти про те, що ми в нього вкрали мобільний телефон, що він на всіх нас напише заяву, що ми всі працювати не будемо, що ми не розуміємо взагалі, в що ми вв'язалися.
Телефон дали, я говорю. Я говорю сейчас.
Где он лежал, тут телефон?
Я говорю, телефон сюда положи. Выключили телефон, думают, грамотные. Сейчас я вам расскажу. В прошлый раз кошелек, сегодня телефон. Нет, ребят. Сейчас, сука, позвоню, где, везде.
Вибіг на вулицю, почав дивитися у нас державні номери автомобілів, що я зараз ваші номери запишу, щоб я знав, на кого писати заяву, все. Я пропрацював в міліції, я знаю, як це все робиться.
У меня пропал телефон. Пожалуйста, сюда сотрудникам милиции, службы внутренних расследований. У меня украли телефон, ваша полиция. Нет, пацаны, клянусь. Завтра, блядь, прокуратура, я говорю, я, блядь, напишу, я знаю, как пишется все. Я по-человечески попросил вернуть телефон.
Так поехали на путь.
Я говорю, телефон вернул, блядь.
Значит, никто у тебя не брал,
Я тебе говорю, сейчас отвечаю, вот ты вот клянусь, ты пожалеешь о том, что ты сейчас говоришь.
Да?
Я тебе даю слово.
Ну, если я взял, да?
Я не говорю, что ты взял. Ну, кто-то из вас взял.
Так поехали сейчас в райотдел и пишешь.
Ну так вот сейчас ты приедешь, сейчас мы все, мы сейчас факт, зафиксируем факт.
Не. И пишешь заяву.
Я тебе говорю, сейчас факт ты зафиксируем, братан.
Потім повернувся додому, і потім він уже під подушкою в себе в ліжку випадково знайшов телефон. Телефон знайшовся.
Да, нашелся.
Почему?
Под подушкой.
Странно.
Да, странно, вы представляете?
А это мы украли, да?
Учитывая, что вы не заходили в комнату даже.
Ну,
І після того він вирішив, все, я вже в райвідділ не поїду, ви вже не маєте права тут знаходитись, наче нічого не було. Ми почали його попереджати про те, що якщо він з нами не приїде в райвідділок, то, відповідно, буде застосована фізична сила, що ми в будь-якому випадку повинні його доставити.
на каких обстоятельствах я должен с вами проезжать?
Я вам объясняю, у вашей матери и у сестры побои. Мы едем разбираться.
Ну, у меня тоже побои, забирайте мою маму, и мы вместе едем с заявителем.
Пятый раз, последний повторяю.
Я еще раз говорю, заявителем едем.
Я считаю до трех. Если вы не встаете, не идете к автомобилю патрульному, мы одеваем на вас наручники, ведем силой. Раз, два, три. Все.
Давай ручку назад.
Потім, коли вже ми приїхали в райвідділок, він заявив про те, що в нього пошкоджене ребро.
Я сидел дома, вы ко мне, подошли, давай мне ломать. Сломали мне ребро, я говорю, скорую помощь не вызовите, здесь непокора.
Викликана була швидка медична допомога, його відвезли в лікарню, але там ніякого перелому нічого не було. Тобто, ну, людина свідомо, вона давала неправдиві свідчення, тобто, щоб ще більше спровокувати те, що ми робили щось неправильно, що ми не діяли в межах закону.
У вас составлено два протокола. По 173 и 185 статье. Подписывать будете? Все, отлично.
173 також ні?
Нет.
Все, вы слышали?
А кто они такие?
Проходите дальше. Понятые.
А его и фамилия, имя, отчество можно вас назвать?
Нет, вам нельзя.
Почему вы толкаетесь?
Давайте, проходите туда.
Подождите. Сотрудник милиции, почему вы толкаетесь? Скорая помощь, вы меня вообще, прежде всего, руки убрали свои, молодой человек.
Проходите дальше.
Я еще раз говорю, вы понятые, фамилия, отчество. Можете мне сказать ваших понятых?
Нет, конечно.
А чего? Кто они такие вообще?
Коли попрацювали співробітники міліції з ним в райвідділку, він повернувся додому і через деякий час знову прийшов в райвідділок і написав заяву на працівників поліції, що ми, ну, порушували його там права, гідність і все інше.
Далі у патрулі.
Ми будемо сьогодні пити?
Ні, ми точно.
Да. А я хочу сьогодні випити.
Вы не можете выезжать сейчас. Не заводите машину, ну, потому что у вас есть ознака опьянения, и помимо этого у вас рассеченный подбородок, вам говорят, надо на госпитализацию.
Иди сюда. Иди сюда.
Мужчина.
Ну, зроби вещь. Вони мене з**бали так. Воно йди туди.
Хто?
50 рублей, убий їх. На.
Мужчина, не надо мне ваши гроші.
Ты же ты решил. Убий їх.
Під час нічного патрулювання в Подольському районі ми отримали з напарником виклик. Виклику йшлося про те, що чоловік вів себе неадекватно та буянив у кафе.
Ребят, що ви?
Ігор, забирайте деньги і вставайте.
Так, давайте йдемо.
Забираємо його на виход.
Давайте пройдемо. Забирайте свої деньги і йдемо в райвідділ.
Чого так?
Ну давайте, щоб ми вас не доставали за цього столика. Вийдіть, будь ласка, самі.
Адміністратор попросив його забрати з кафе, так як він заважав відпочивати людям. Ми його забрали, проводили з ним бесіди, взагалі просили його, щоб взяти йому таксі і відправити його додому.
Добре, що я нарушив?
Ви порушуєте громадський спокій, знаходитесь в нетверезому стані.
Які?
Ви приміняли фізичний вплив до мужчини, який може написати на вас заявлення.
Да, я не тверезий. Я не тверезий. Ну, якщо він скаже, що я його бив, я буду хуярити його. Хлопці, як діла у вас? Ми будемо сьогодні пити?
Ми точно.
Да. А я хочу сьогодні випити.
На прохання проїхати з нами в райвідділок він відмовлявся. І ми зробили йому три зауваження про те, що буде застосована до нього фізична сила. Він абсолютно не реагував і вів себе неадекватно.
Можна вас на О, можна?
Закриваються.
Бик, можна?
Мужчина, не ображайте, пожалуйста, людей. Вони закриваються, у них закінчився робочий день.
Да. Чого он чорт? Он чорт. А чого ти її не позвав? Я вибачаю. Я вибачаюсь. Я вибачаюсь перед тобою.
Ігор, передо мною нема за що вибачатися, ви мене нічим не образили. Просто виконайте моє прохання.
Да, будь ласка. Ніколи я перед тобою не буду таким чортом. А він чорт.
Ігор, він виконує свої службові обов'язки, він охоронцем працює в цьому закладі.
Будь ласка. Я тебе бачу.
Інспектор патрульної служби Ястреб.
І пожми мені руку, будь ласка.
Мені не положено пожимати руку і сокращати дистанцію.
Та я тобі довіряю вообще.
Ігор, ми вам теж довіраємо, але в
Я вам також довіряю.
Да?
Давайте по-хорошому проїдемо в райвідділ.
нас є...
Я вас прошу просто по-хорошому.
Я скажу, іди.
Либо мною застосована фізична сила.
Іди, понял?
Всі на коліна. У мене такий випадок уже не вперше. Звичайно, неприємно, коли тобі говорять от в твою сторону ругань, коли ти до людини стараєшся по-хорошому вирішити цю всю проблему, а він тебе просто посилає.
Я вибачаюсь.
Зараз я буду робити те, що ви хочете. Я вам даю чесне слово.
Склали 173 статтю, це дрібне хуліганство. Написали рапорт, ну і залишили його в райвідділку.
315 экипаж ехал по Броварскому проспекту. Была припаркована «Волга», стояло три человека возле нее. Они как бы помахали рукой, что им что-то там, ну, они хотят обратиться. Ребята остановились, вышли. Эти три человека заявляли о том, что их вот избили только что. Какой-то джип их подрезал, избил, вот, и они хотят, чтобы, ну, этих людей нашли.
Волга помаленьку-помаленьку так и становится, а те просто подрезают без габаритов, без ничего. Они подрезали.
Вискакують хлопці і баба.
Так, а была же какая-то предыстория, я так понял, это ж не просто так они...
Ну вот я тоже думаю.
Так, ні, історії не було ніякої. Вроді ми нікого по дорозі не підрізали, нічого. Волга їде як Волга, ну. Та ж не то, що там ракета, там.
Ну, з той машини хлопці оперативно, вони просто вискочили з двох сторон.
Ну, понятно. И что, они открыли дверь, достали человека, да, или что?
Да.
А что, сколько их там было?
На всіх троїх.
Не-не, их. Сколько их было?
А і їх троїх теж.
Их трое, да? А наши национальности, как внешне?
Наші, так. Да. Ну, оперативно, хлопці, тут без вопросу. Тут професіонали працюють.
Предложили вызвать скорую помощь.
Так, поїхали, я не.
Ми вас не відпустимо в такому состоянии за рулем.
А?
Ми в такому состоянии рулем.
Пока скоро не разрешит, да.
Зараз прийде швидка, якщо вас відпустить швидка, то ви поїдете.
Та треба було нічого не писати, нічого не визивати.
Да ну как? Сейчас потом ударитесь куда-то, сейчас еще разобьетесь.
Нікуди ми не вдаримося, раді Бога, помаленьку доїдемо додому і все. А здравий скоро визивати.
Да надо ж проверить, что ж потом вы ж сами, ну, может, сотрясение, может быть, что угодно.
Так.
Он может не чувствовать сам, потому что сейчас состояние адреналина. Лучше проверить.
Раді Бога, блін.
Приехала скорая помощь. От госпитализации они отказались. Сказали, что им ничего не надо. В общем, ну, как бы, по сути, никакой помощи даже им не давали, они от всего отказались.
П'яний, да, походу, наверное.
Да не, побили просто только что.
Ну, видимо, вроді, да.
Не, это не пьяный, он за рулем сидел. Бандит.
Мужчина, подойдіть, будь ласка, ми чекаємо вас.
Не нам мене чекати, я двері закриваю, оставляю, щоб
Вам допомога треба?
не надо.
Но если они вас не посмотрят, мы вас за руль не пустим. То есть мы сразу это говорим. Мы вас за руль не пустим, если они вас не посмотрят. Если вы хотите ехать.
Ну, він п'яний.
Пьяный, да?
Звісно. Він не отрицає, він сам мені сказав, що пив. По-перше. По-друге, його треба забирати.
Ну, да?
Його рана на подбородку. От, і його рана на губі. На нижній.
І, ну, я бачив.
То есть забирали?
І він каже, з його слів, що він злоупотребляв, да.
Выпивший, да? Ага.
Каже забирати. Ну не треба, шити треба його, але він не каже, я нікуди не хочу їхати. Тобто зараз ще поговорю, але його треба госпіталізувати.
Пьяный водитель отказался с нами разговаривать, закрылся в машине, закрыл двери, сел, сказал, что он ничего не нарушал и ложится спать.
Вы не можете выезжать сейчас. Не заводить машину, потому что у вас есть ознака опьянения. И помимо этого у вас рассеченный подбородок, вам говорят, надо на госпитализацию проехать. Кровь идет там серьезно, надо поехать полечиться. Вам нельзя за руль, еще раз говорю. Поэтому можете ходить вокруг машины, можете поехать полечиться как раз и потом приедете.
Я в машине посидю, ну, недалеко.
Да. Сидите тогда в машине. Заводить нельзя.
После чего я ему предложил вытянуть ключи, ну, просто для того, чтобы он никуда не уехал, чтобы у меня были какие-то гарантии, что человек просто остается на месте хотя бы в пьяном виде, и он не собирается никуда ехать. После чего я отошел от машины, и через некоторое время он завел двигатель и начал движение. Мы начали преследование. Во время преследования
Водій автомобілю «Волга», знак 52474 АВ, зупиніться.
было еще два ДТП с участием этого человека, так как пытались его прижать к обочине, он задел припаркованные машины. Слава богу, там никого не было.
Зупиніться, водій автомобіля «Волга».
Нашими двумя экипажами мы заставили его заехать во двор. Мой напарник вышел на ходу из машины. Ну, сначала он попытался открыть двери, они были закрыты. Он разбил стекло, разбил кулаком, открыл двери, залез. Это все было на эмоциях, на чувствах, то есть он этого не чувствовал. А потом уже утром, когда мы уже делали пересменку, то есть уже было понятно, что есть травма, кулак напух, тяжело двигать пальцами.
Выходим!
Я выбежал тоже, подошел с другой стороны. Ну, в принципе, там напарник открыл уже двери, я открыл с этой стороны двери, просто вытащил его. Выбежали соседи, его, как оказалось, это его двор. Все люди нам, скажем так, помогли успокоить его.
Можно? Секунду.
Сосед.
Наташа, да.
Сосед.
Пов'язали.
Ты ж нормальный мужик, на тебя пожрался.
Що?
А ты сейчас не пьяный, нет?
Ні.
Нет?
Будете ще відповідати.
Хорошо, буде. Конечно, буде. За все буде.
Ну, а де ви дінетесь?
Конечно.
Особливо тою ногу, Перекручено.
Хорошо. Ну.
Ви вроді не спокійно, а воно бешено. В машині стекло розбило, руки закрутило, морду набило.
Ногу забери, будь ласка.
Що ти?
Ну, будь ласка, заберіть, щоб ми могли двері закрити.
Руки Руки освободіть.
Ногу заберіть, будь ласка.
Так, не балуйся.
Дивіться у наступному патрулі.
А у вас з собою зброя є, так?
Да, є.
Угу.
Я понимаю, тобі зараз лучше утекти, но ти не втечеш.
Это не ваш пакет?
Було ДТП страшне, коли він врізався в автомобіль «Жигулі», загинула особа і плюс ще загинула його майбутня наречена.
На основании чего?
Шановний, руку від мене забрали.
Братан, не здавайся никогда.